У Дніпропетровську відкрили найдовшу в С Н Д канатну дорогу для воднолижників. На сучасній безшумній трасі довжиною вісімсот двадцять п'ять метрів можуть кататися одночасно дванадцять осіб. На ній можна проводити як європейські змагання, так і світові. Першими дорогу випробували юні дніпропетровські спортсмени. На відкриття завітали міністр молоді та спорту України Дмитро Булатов та міський голова Іван Куліченко. Перші старти бачила і наша знімальна група.
Сучасну спортивну територію на набережній Перемоги будували у два етапи. Під час першого безпосередньо обладнали канатну дорогу. Її завершили у вересні дві тисячі тринадцятого. А от минулими вихідними відкрили стартову зону, роздягальні, тренерські кімнати, центр прокату обладнання, глядацькі місця, медпункт, ігровий майданчик для дітей. Інвестори роботою задоволені і вже готують документи, аби передати об'єкт дитячо-юнацькій спортивній школі.
Усилий, средств, всего на это ушло немало. Но, в общем, главное, мы добились того, чего хотели, и, и процесс этот завершен сегодня. Вряд ли вы найдете в мире место, которое сделано настолько продуманно и настолько красиво. Это не, я не хвастаюсь, я просто говорю о том, что это так и есть.
Влада однією з перших випробовувала сучасну спортивну водну трасу. Дівчина займається водними лижами чотири роки. Каже, спочатку боялася їздити, а от сьогодні демонструватиме майстерність вже на новій швидкісній канатці.
Я когда пришла сюда, я, конечно, удивилась.
Максимальна швидкість руху по водній канатній дорозі може сягати шістдесяти метрів на хвилину, що відповідає стандартам міжнародних змагань. Звичайна швидкість – тридцять метрів на хвилину для початківців. Оглянув та виявив бажання покататися на новій водній трасі міністр молоді та спорту України Дмитро Булатов. Міський голова надав цю можливість юним спортсменам.
Здесь базируется э, олимпийская сборная по многим водным видам спорта, которые еще не имеют такого уровня, как здесь. Это стандарт, по которому нужно двигаться в гребном канале и в развитии отдыха людей на этой территории. Воспользоваться э, сегодняшним, сегодняшними наработками – это наша теперь основная задача.
Оцінити переваги нової водної канатної дороги наприкінці літа зможуть спортсмени з Канади, С Ш А, Нової Зеландії та інших країн. Саме у нас проходитиме чемпіонат світу з воднолижного спорту. Право приймати змагання наші спортсмени вибороли минулого року, коли стали чемпіонами Європи. Випробувати переваги нової канатки зможуть не тільки спортсмени, а й усі бажаючі мешканці Дніпропетровська. Ліна Красовська, Христина Венгеляускайте, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.